п'ятнадцять кілометрів від кордону з Росії, і насправді на сьогоднішній день це вже, можна сказати, не має значення, оскільки керовані авіабомби долітають в будь-яке місце. Але чим воно небезпечне, оскільки ворог атакує безпосередній кордон для того, щоб тут, ну, був, скажімо так, велике психологічне напруження, великі втрати. Їхня мета, коли вони б'ють по фермеру, який поставляв баранину, свинину, утятину на наші сумські ресторани, чи кафешки, да, чи магазинчики, то там все згоріло. Яка мета цих прильотів? Зниш... Ну, гарно, що там люди вижили, це було буквально сім днів тому. Техніка постраждала, склади згоріли, свині згоріли, барани розбомблені, звісно, і зерно постраждало. Як людині, людині діяти в сьогоднішній день, фермеру в цю минуту, от коли ти, тобі дзвонять там люди, чи ти сам узнав, да, і кажуть, от така ситуація, біда, ти е, розгублений, в тебе немає підтримки, ти кудись телефонуєш, вони кажуть, це питання не до нас, ти реєструєш звернення, в тебе немає банального зв'язку для звернення. Ми від Асоціації фермерів усім фермерам кажемо, не чекайте з моря погоди, купіть рації, купіть турнікети, купіть аптечки, сплануйте свої дії на випадок от самої страшної біди. Наприклад, фермер до цього телефонує і каже, везу без свідомості двох людей, комбайнерів, які зазнали прильоту від еф пі ві-дронів саме в комбайн. Він каже, я не знаю, що робити, я просто їх везу. Тобто, ну а я, типу, це вже продумував, і я йому кажу, дивися, оце такі ти дії робиш, от туди ти везеш, ти їдеш, не зупиняєшся, така-та, в тебе така-то машина. Я телефоную на Сумську і на Білопільську е, медичний заклад, прошу допомоги, вони виїжджають з двох сторін, оскільки дві людини без свідомості, стан їхній мені невідомо, та людина також, ну розумієте, да? Тобто ти ж, ти, коли в тебе двоє людей без свідомості, машина вся в крові, тобі важко приймати рішення, особливо, якщо ти до цього не підготовлений. І тобі ніхто не дав, знаєте, так чітко інструктаж. Ну, можливо, ніхто не повинен давати, але все-таки третій рік воєнного стану, можливо, б і була б якась коротка інструкція для людей. Дивіться, в тебе такі-то дії, у тебе повинна бути там, неважно, як ти це купиш, рація, бо немає зв'язку, ти просто не можеш не знати, ти не знаєш, що робити. І мобільний же ж, ну, от зараз подзвоніть до нас в село.
Мобільний не працює там.
Абонент не абонент.
Та ми вас стільки визвонювали.
Да. Е, із села позвонити неможливо. Навіть коли йде з'єднання, то ти нічого не чуєш.
Слухайте, ну ми зараз так говоримо, як наче у нас немає адміністрації там, обласної, районної. У нас же багато людей, які, в принципі, Е, ну, мають це і забезпечувати.
Ну, дивіться, перш за все, ми повинні давати відповіді, що ми живемо в Україні, це перше.
Так.
Відношення до людей в Україні і в іншій країні, цивілізованій країні світу трошки інше, тому на це треба робити, як би казати, поблажку. Да? У них, мабуть, своїх багато проблем, оскільки невизначеність не тільки ж у нас, да, у підприємців, а вона ж йде зверху вниз. Тобто від невизначеності зверху, від невизначеності на якійсь середньому рівні, потім ж так само ж фермер невизначений, він не знає, куди йому бігти, от коли там два таких е, якихось в тебе неприємності в житті. Склад згорів як? Ніхто тобі не скаже процедуру фіксації така, щоб в майбутньому ти отримав компенсацію від якогось гуманітарного штабу, від якогось фонду. З іншої сторони, начебто ми у Фейсбуці бачимо багато таких новин. Але ви ж знаєте, це просто бачити це одне, а діяти по тим інструкціям, по яким вони діють, це дуже важко, оскільки ти ж сьогоднішній день сієш, молотиш, збираєш. А як діє ти тобі так, як вже сплановано діє якийсь там перший штаб по допомозі, ну ти не знаєш. І відповідно, куди тобі, от у людини біда, куди він повинен позвонити?
Ну, кому?
Що йому на сто два скажуть, да?
Голові сільради дзвонять, я не знаю.
Зв'язку аграріям дзвонять, да?
Аграріям дзвонять, вам дзвонять всі.
От, спасіть, поможіть.
Спасіть, поможіть.
Тому що, а що голова сільради? Це ж не його зона відповідальності. Ну, він, ну, не знаю, це ж не, вроді як не спаситель з однієї сторони, з другої сторони, це як вроді керівник якоїсь громади. Ну, телефонують просто людям, фермерам для того, щоб, о, от у мене така біда, що робити?
У вас підприємство, ну, бо довіряють, знають, знають, що у вас є гроші.
Ну, тому що вони знають, що якщо, ну, вони знають, що таке може бути у кожного, і кожна людина знає, що у, саме ж по фермерам воно летить, воно ж, ну, в більшості випадків, да?